п'ять тисяч п'ятсот євро і вона ваша. Двохлітрова дизельна. Така B M W пригнана з Франції. дві тисячі десятий рік. Двохлітровий дизель, двісті шістдесят одна тисяча пробігу, п'ять тисяч п'ятсот євро. Отака B M W є в нас в наявності. Кому цікаво, приїжджайте і забирайте. Двохлітровий дизель. Полукожа, треба просто її почистити. Кому цікаво, <clears throat> звертайтеся.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в Є С? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.